Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Так, зима. Давайте пригадаємо зимові місяці. Перший місяць – грудень, другий – січень і останній – лютий. Сипнула зима на останку сніжинки свої крижані. Раніше приходять світанки, зробилися довшими дні, а сонечко дужче пригріло, сніжинки розтанули вмить. На дворі уже потепліло, і зимонька стала тужить. Прийшла їй пора нас лишати, іде вона в інші краї. Тож будемо весну зустрічати, чекати у гості її. Незабаром прийде весна, розтане сніг, побіжать струмочки, прилетять пташки, з'являться перші квіти. Сьогодні ми вивчимо вірш, а про яку квітку відгадайте. З-під снігу свій листочок до сонця простягну, і синій мій дзвіночок вітатиме весну. Здогадались? Так, це пролісок. Дуже смілива квіточка, яка не боїться снігу і холоду. Іноді сніг ще не розтанув, а пролісок уже цвіте. Прослухайте вірш Катерини Перелісної «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Пролісок». А хто автор вірша? Автор вірша Катерина Перелісна. Якого кольору пролісок?
Пролісок синього кольору. Що квіточка хоче сказати? Що вже кінець зимі. До чого тягнеться листочок? Листочок тягнеться до сонечка. З чим порівнюють квіточки проліска? З ніжним дзвіночком. Що вітатиме дзвіночок? Дзвіночок буде вітати весну. А тепер давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Зараз, малята, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Катерина Перелісна, "Пролісок". Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про чудову, тендітну першу квітку пролісок. Чекаю на ваше відео. До нових зустрічей. До побачення!